Привіт! Сьогоднішню нашу зустріч ми присвячуємо дуже важливим елементам нашого повсякденного життя. Це прийняття себе та любов до себе. Але перед початком, як завжди, давай впевнимося, що твоє тіло знаходиться в комфортній позі та ніщо не заважає вільному потоку дихання. Якщо тобі це комфортно і допомагає, пропоную заплющити очі. З наступним глибоким вдихом ми будемо поступово заглиблюватися у відчуття себе, своєї самості, своєї цінності та краси. З видихом ми відпускаємо самокритику, нав'язливі думки та знецінення. І пропоную трохи побути у цьому відчутті. Як це просто бути без зайвих думок, без зайвих оцінок, просто дозволити собі вільно дихати. З наступним вдихом ми вбираємо в себе не тільки повітря, а й відчуваємо, як з киснем в нашу кров і в кожну клітину тіла потрапляє прийняття себе, турбота про себе.
Прислухайся, що тобі каже твоє тіло, як воно почуває себе сьогодні, які імпульси ти відчуваєш в тілі. Використай цю мить і можливість, щоб відновити єдність з тілом, відчути цілісність. І в цьому стані я пропоную просто побути якийсь час, поспостерігати, що буде відбуватися. З наступним вдихом ми будемо потроху повертатися до відчуття реальності, поволі відчуваючи маленькі рухи свого тіла у пальцях, відчуваючи поверхню, на якій ми сидимо, що оточує наше тіло, відчуваючи точки опори тіла. Коли відчуєш, можна розплющити очі та повернутися у відчуття сприйняття реальних предметів навколо, відчуття кольорів та світла навколо.
Я дякую тобі за виділений для себе час та з нетерпінням чекаю на наші нові зустрічі. Якщо тобі подобаються медитації на цьому каналі, буду вдячна за лайк та підписку. Це допоможе якомога більшій кількості людей почути та відчути ці медитації. Дякую.